Пане Раделицький, до вас запитання. Як ви гадаєте, наскільки суттєвим є оцей аргумент рідкісноземельних металів, про які, ну, ми ж спочатку це запропонували, поїхали з планом, так, тоді ще Байден був президент, президент Зеленський, президент України, цей план показував і Байдену, і Камалі Гарріс тоді кандидатці, і Трампу. І зараз от ще тоді казали, що швидше за все от це, цей пункт для Трампа. І вони зараз про це говорять. Уже і міністр фінансів, ну, Сполучених Штатів побував в, в Україні. Як ви гадаєте, от наскільки цей елемент може стати ключовим у великій політичній грі?
Ну, зараз бачимо, що, знаєте, та ситуація так нагадує справжні американські гірки по інформації, а самі ті вчорашні інформаційні е, е, закиди були, що переговори з Путіном, потім був дзвінок до Зеленського. Це, чесно, мені нагадує трошки такий політичний покер, що піднімаються ставки, які зараз на Мюнхен, і буде певне обговорення. І вчора приїзд міністра фінансів про угоду рідкоземельні метали. І тут а, Україна сьогодні інформація, що Зеленський не підписав цієї угоди, він дуже різко відповів. Це також ігра йде. На жаль, вона болюча ігра, бо це на рахунок України. Але всі ми знаємо, що Трамп є успішний бізнесмен, і це така позиція України, що чимось десь показати, що ми можемо Америку ближче до себе притягнути. Це є якраз ця угода, і це запропонували рідкоземельні метали. Але це, знаєте, ми все рівно стаємо такою колонією, і там а виходить, що метрополія, Сполучені Штати будуть звідси забирати цей метал. Але
Ну, от, власне, багато хто каже, що це доволі цинічно. Українці за те, аби потрапити, в, стати повноправною частиною західного світу, НАТО, Європейського Союзу, готові проливати свою кров, а потім ми чуємо, так ви ж маєте гроші вернути за усю зброю.
то треба аргументувати, чому нам дають допомогу. І Дональд Трамп хоче це показати для внутрішніх виборців, що от економіка, ми тут будемо мати якісь тут...
Ну, для його електорату це ж важливо.
І він тепер говорить, що це якісь гарантії будуть, от гарантії, що навіть Україну ми втримаємо, що ми будемо так і тримати ту Україну, що вона нам буде віддавати ті кошти, щоб десь вона не пішла в сторону Європи і в сторону ще якихось країн, які будуть гаранту... давати певні гарантії Україні. Тому воно десь має вплив на тих переговорах, і це будуть торгувати дане питання.
Перед тим, як Огризкові дамо слово, а чи можуть стати от ці е, місця, де американці можуть видобувати ці е, рідкоземельні метали, е, тією гарантією, ну, американські бази сильно ніде не атакують. Ну, буде така, в нас просто буде американська база не у вигляді військової бази, а у, у вигляді фінансово-промислової бази.
Але бачите, зараз там, де ті база є, це зараз тимчасово окупована територія. Це також, як тут буде розглядатися питання, це може бути і плюс, буде, будуть на них Сполучені Штати розраховувати.
Пан Раделицький і Юстин Бойко, у вас буде завершальне слово і настановче.
Ну, хочу сказати, що ми зараз, да, вже, пане отче, стоїть, що нам треба зараз трошки так вірити в Бога і так трошки емоції і новини менше читати, бо ми зараз чуємо, що будуть різні новини, і вони і добрі, і недобрі. Ми починаємо шукати якісь варіанти, і для себе Трамп здав, не здав. Вчора також вечором було все, Україну здали, сьогодні зранку вже не здали, але це зараз такі ті американські гірки будуть йти в одну і в другу сторону. Тут треба так заспокоїтися і вірити. І завдяки Збройним силам України зараз ми можемо можливі і перемовини. Якби не було такої позиції, то би ми зараз могли б інакше говорити. Тому треба вірити в краще. Я думаю, навіть сьогодні була розмова за Трампа. Знаєте, Трамп також, він є успішний бізнесмен, і він сказав в Сполучених Штатах Америки, що будуть, що буде мир, і він його буде досягати. І він так і робить. Знаєте, він так нагадує такого хлопця з району і сказав, так буде. І він спочатку говорить так з Путіном, звіряє годинники, завтра буде говорити з позиції сили, але ми маємо також бути готові, що у нас буде компроміс, який не сподобається суспільству. І, знаєте, нас так підводили дев'яносто перший рік, справедливий мир. Бачите, справедливий мир з двох сторін різний є. Росія інше бачить, Сполучені Штати ще інше, а ми бачимо справедливий мир – це дев'яносто перший рік кордони. І тут треба шукати компроміс і бути готовий, що не всім він сподобається. Але вірити в краще. Дякую.